Традиційно в середу на телеканалі Тиса один програма «Ваше здоров'я». Ми працюємо у прямому ефірі, говоримо про лікування та профілактику різних патологій. Доброго вечора. Сьогодні тема – епілепсія. Цей стан, особливо причини нападів, досі не зовсім вивчені, а ще ж стереотипність думок, що епілепсія – психічне захворювання. Якщо невідомі причини, то й профілактика ускладнюється, але все по черзі. Тож мої гості сьогодні – Олександр Пулик, обласний невролог. Доброго вечора.
Добрий вечір.
А також Олеся Малець, обласний дитячий невролог. Доброго вечора, пані Олесю.
Доброго вечора.
Ви приїхали до нас з Мукачева, тож максимально будемо говорити про е, епілепсію і дитячу, і в дитячому, і в дорослому віці. Тема актуальна на сьогодні.
Дуже актуально.
Будь ласка.
Епілепсією хворіє у світі приблизно п'ятдесят мільйонів людей. Вважається, що майже один процент населення має епілепсію. А також відомо, що приблизно п'ять-сім процентів населення планети мало хоча б один раз в житті напад. Тому це питання вивчення епілепсії, розмова про неї дуже актуальна. Серед дітей у нас також дуже багато хворих діточок епілепсією.
Ну, якщо говорити про статистику, у нас в Закарпатті, так, ви як обласний централізований заклад, лікувальний заклад, дитячий заклад в місті Мукачеві, скільки діток протягом року ви спостерігаєте, що це приблизно або ставите діагноз епілепсія, або якось, не знаю, зауважите, зауважуєте на цьому?
До нас минулого року було тисяча сорок вісім звернень діточок, яким виставили діагноз епілепсія.
По цій причині, так?
Серед них вперше звернулися сто п'ятдесят п'ять діточок. Цифра приблизно схожа останні роки, приблизно схожа. Серед цієї кількості дітей у нас двісті дванадцять дітей-інвалідів з епілепсією. А це вже така окрема тема, тому що це діти, які потребують дуже великої уваги і держави, і з боку держави, з боку батьків, і з боку всього нашого товариства. Тому що їм треба допомагати. Це лікування, це бюджет сім'ї. Кошти на ліки витрачаються дуже великі. Препарати антиепілептичні, вони дорогі. Їх треба приймати щодня, їх треба роками приймати. А це дуже вдаряє по бюджету сім'ї. І таким дітям треба допомагати. Ми деколи з колегами говоримо, що оскільки дітям протиепілептичні препарати треба давати щодня, і деколи буває так, що якщо сім'я соціально неблагополучна, матеріально незабезпечена, багато батьків подають пару місяців, приступи припиняться, і вони припиняють давати ліки. Приходять до нас знову, я кажу, в чому справа? Ви припинили давати? Так. Чому? Не купили. Якщо діти-інваліди у нас безкоштовно дістають лікування, безкоштовно їм надають, видають ці медикаменти, то діти, які не інваліди, дістають, купляють ці ліки.
І тут виникає друга проблема. Треба якось допомогти і треба якось думати, щоб допомогти, сприяти, щоб діти, які хворіють епілепсією, лікувалися і в них не було перерви в лікуванні.
Тож йде і соціальна, і медико-соціальна, так, проблема. Давайте про лікування трохи пізніше. Вік дітей, які звертаються, з, ну, звертаються, власне, яких фіксують діагноз епілепсія.
Вік дітей, діти хворіють. У нас взагалі епілепсія з'являється, вона, епілепсією хворіють всі, все, всі покоління, всього віку, люди різних вікових категорій, як від самих маленьких до року, з перших днів життя, так і старші люди.
Угу.
Але е, якось відмічено, що існують такі піки у захворюваності віковій. Це діти молодшого віку до року, е, діти шкільного віку, і другий пік уже припадає на доросле населення після шістдесяти-шістдесяти п'яти років.
Угу. Отже, Олександр Романович, що таке епілепсія? У нас тут була дуже гарна картинка на плазмі, де такий метелик у мозку, так? Що таке епілепсія? Чи справді воно, справді воно настільки серйозне, що ми повинні про це говорити?
Ну, по-перше, щоб дати визначення, акт, дати визначення хвороби, треба сказати, що це хронічне захворювання головного мозку, яке проявляється нападами, які можуть бути з руховим еквівалентом, чутливими чи вегетативними, інколи з втратою свідомості і інколи їх можна записати на апараті електроенцефалографії.
Серйозні, добре.
Проблема вся полягає в тому, що
Що ви кажете інколи? Ви багато разів сказали інколи.
так, я дуже хочу сказати, говорю інколи, тому що хотів би, щоб ви зрозуміли, що поставити діагноз епілепсія – це не так подивитися на хворого один раз і зразу сказати, так, це епілепсія, напевно, це так. Ні. Хороший фахівець подивиться цього хворого, обстежить, зробить багато додаткових досліджень для того, щоб почати. Чому так? Та тому що діагноз епілепсія – це як клеймо. Справа в тому, що хворі, які мають...
Це психічне чи неврологічне захворювання? Давайте, можливо, з цього треба починати.
Ні, ясно, що це... Ні. Справа в тому, що у людей, у людей, ті, ті, котрі бачили епілептичний припадок, залишається страшний осадок на душі.
І з тої стигми, і стереотипів.
Сам по собі епілептичний припадок надзвичайно негарно виглядає. Людина, яка щойно з вами розмовляла, мала приємні обриси обличчя, гарну мову, В секунду паде на землю, зажимає зуби й губи, синіє, незрозуміле якісь сопіння, шарпання, руками й ногами, б'ється головою об землю, з'являється кровава піна пузирів над, над ротом, вигук, може вигукувати якісь незрозумілі слова. Це страшно. І така звичайна людина, яка ніколи не бачила напад, вона боїться і ясно говорить, що це якась, Бог знає, кара, спущена на хворого.
Чорна хвороба так називають, так?
Чорна хвороба. Уявіть собі, що наш, знамениті наші вчені, науковці, філософи описували цю хворобу чотириста тисяч років до нашої ери. Уже все знали про цю хворобу, бачили. Тобто вона, скільки існує людство, стільки існує і епілепсія. І на сьогоднішній день ми, маючи таку техніку, як електронні мікро, саме, комп'ютерні томографи, магнітно-ядерні резонанси, позитронно-емісійні томографи, все одно ще не дійшли висновку в причині цієї хвороби. І до шістдесяти-сімдесяти відсотків нападів ми так і називаємо ідіопатичних, тобто без зрозумілої причини виникнення цієї хвороби. Ясно, що там заложені якісь генетичні вади, але переважно ми не знаємо, чому. Є частина тридцять, може тридцять п'ять відсотків, це симптоматична епілепсія, про неї ви будете говорити з нейрохірургами, які лікують її, які, коли ми знаходимо на комп'ютерному томографі чи на ем ер те, чи то вдавлений перелом, чи то аневризму, чи то маємо там, розумієте, гематому. Це ті, ті варіанти, які ми лікуємо.
Тут діагностується точно, так?
А є так звана ідіопатична, це та, що немає зрозумілої причини. І от тут треба знайти, чи це дійсно хвороба епілепсія, чи це може якийсь і психічний розлад, такі як так звані неврози нав'язливих станів. Невротичних особистостей у нас багато. Ви бачили добре один із самих простих е, приступів, це коли невихована дитина починає в магазині битися по землі, я хочу цукерку. Всі ходять, дивляться на цю, на цю сцену, а дитина катається по полу, закатується, я хочу цукерку. Мама кричить, дитина кричить. Це оцей приступ, розумієте, невихованості, можемо говорити як, як про психічний еквівалент.
В дорослому віці може переходити це в якісь такі істеричні напади. Людина ніби втрачає свідомість. Але яка відмінність? Якщо епілептичний напад триває одну-дві хвилини, то істеричний напад триває десять, п'ятнадцять, двадцять, півгодини. Істеричний напад з дугою. Ми, неврологи, вже зразу зрозуміли, що перед нами людина з психічним розладом. Але людині цій не зрозуміли. І повірте мені, що лікувати психічний розлад так само важко, як і інші захворювання. Ми не говоримо, що він е, показує нам якісь. Це хвороба. Так сталося. І тому просто диференціюємо цих хворих, напевно, буде лікувати психіатр. А інших хворих, дві третіх всіх епілептичних нападів відбувається в віці до вісімнадцяти років. Чому тут і сидить дитячий невро-, обласний дитячий невролог? Основна, найбільше навантаження приходиться на дитячих. Вони перші зустрічаються з цими хворими, вони перші діагностують, і їм найважче пояснити батькам, що ви мусите свою дитину лікувати. Якщо ви будете лікувати, то вона зможе вилікуватися і уже в доросле життя перейде без хвороби.
Телефон студії шість один шість один дев'ять один. Телефонуйте, ставте свої запитання. Сьогодні наша тема – це епілепсія як в дитячому, так і в дорослому віці. Тема серйозна, тож якщо ви маєте питання, ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. шість один шість один дев'ять один, працюємо в прямому ефірі. А, пані Олесю, отже, є таке поняття, як судоми в дітей, так? У дитя... ну, в молодшому віці.
Так.
Навіть зовсім маленькі, так, малята можуть мати судоми. І, е, власне, на цьому цей фактор може вже викликати якісь, ну, не знаю, у батьків сумніви чи застереження, що це може бути епілепсія. Судоми і напади – це ж різні речі.
Ну, судоми, напад – це є напад судомних скорочень.
Угу.
Є тонічні, клонічні, судоми мімічної м'язів обличчя. Звичайно, що це вже є насторога, але справа в тому, що дітки, які до нас потрапляють, а в нас є відділення інтенсивної виходжування дітей новонароджених, відділення реанімації, дуже часто таких, дуже багато таких дітей, тому що це важкі, це дуже важкі діти, які народилися з певними проблемами, і, звичайно, їх зразу вони переводяться до на-, в нашу лікарню. Як правило, це є ураження мозку, ураження набряк мозку, або важкі пологи, або вроджена аномалія мозку, або порушення обміну речовин.
Або просто доброякісні, або просто доброякісні судоми неонатальні третього дня, які є доброякісні, або порушення е, рівня, припустимо, глюкози в крові, іонний склад крові.
Підвищення. Угу.
Причин уйма. Їх треба просто обстежувати, виясняти причину і лікувати. Ну, більше, більше таких дітей потрапляє. Це важкі хворі, які е, постраждали в пологах, важка вагітність, патологічна вагітність, важка гіпоксія, набряк мозку, судоми. Це один із прикладів.
Отже, якщо є напади у дітей, що робити мамам?
Ми завжди вчимо мам, якщо у дитини є напад, не панікувати, це саме перше.
Ну, це важко, це важко, я думаю, кожній мамі дуже сприйняти таке.
Постаратися, це дуже важко, і ми зразу починаємо їм казати, ми розуміємо, що це дуже важко. Це дуже важко перший раз, це другий раз, раз важко, але згодом мама все-таки згадує наші слова, які ми кажемо, не панікуйте. Подивіться, щоб дитина не травмувалася, щоб дитина, якщо в кінці нападу буде блювота, не захлиснулася. Не робіть штучний масаж серця, не відкривайте насильно рот, не пхайте туди предмети, не ламайте діткам, якщо є зубики, не ламайте зуби, не ламайте кості, не травмуйте слизову ротика.
Угу.
У нас потрапляють дітки, які мають після нападу, приходять, у них вся слизова ротової порожнини поранена, язик поранений, не прикусом, а тому що батьки старалися, коли вже сталася судома, коли тонічно пішло скорочення м'язів і щільно зімкнула дитина ротик, відкрити щелепу нижню.
Угу.
І таким чином вони травмують діточок. Цього робити не треба.
Що треба робити?
Треба взяти себе в руки. Напад має припинитися, як він самостійно почався, так і самостійно припинитися. Прослідкувати, щоб був доступ повітря, щоб дитинка не е, задивилася, припустимо, якщо щось щільно там їй притискало, якийсь шарфик чи ще щось, щоб дитинка, якщо це клонічні судоми, не билася об щось гостре, щоб дитинка не травмувалася. Якщо це судоми симптоматичні, ну, припустимо, фебрильні судоми, які не відносяться до, до епілепсії, звичайно, це першим ділом треба збивати температуру, щоб зняти цей чинник, який вплинув на головний мозок, незрілий головний мозок дитини, і щоб не продовжувалися ці судоми.
Температуру, скажімо, простіше, так.
І викликати швидку допомогу, тому що потрібно ввести і медикаменти.
Медикаменти, так?
Потрібно.
Добре, Олександр Романовичу, дивіться, ну, є такі випадки, коли ми бачимо навіть десь на вулиці, так, ідемо і бачимо такий випадок, що стається з, з дорослими, і, ну, ми якось так осторонь загалом від таких явищ, тим не менше, яка перша допомога тим людям?
Дуже гарне запитання, приємно, що ви задали.
Зрозуміло, що медикаментозно ми не можемо допомогти, коли ми прохожі, там, перехожі, але тим не менше. Е, пані Олеся зауважила, що ну, це немає такого явища, ну, в принципі, є явище таке, як заглатування, вибачте, на російській мові, так, язика, тим не менше. Є таке явище, воно небезпечне, що робити з такими людьми?
Ясно, що я сказав, як я вже говорив в попередньому своєму виступі, що сам по собі напад є надзвичайно негарний, хворий виглядає погано. Уявіть собі, що це може статися де завгодно, в автобусі, на вулиці, в магазині. Бажано. Я завжди говорю всім, що бажано – це все-таки ваше таке доброзичливе відношення до хворого. Як ви бачите, що хворий паде, притримайте його, щоб він не впав всією своєю масою. Часто це може бути просто бетонна підлога.
Травматизація, так, небезпека травматизації.
Притримати.
Угу.
Якщо хворий вже впав на землю, то друга така річ, він б'ється в конвульсіях і саме основне може побити собі голову. Що треба зробити? Щось підкласти йому під голову. Це може бути звичайна сумочка того же, або ваша сумочка. Якщо це хтось із ваших близьких, зняти піджак, скласти і так само покласти під голову. Далі притримайте хворого, коли в нього судоми. Ні в якому разі не треба скакати всім трьом чоловікам на бідного хворого і тримати силою руки, щоб він не міг ними рушити. Уявіть собі, що сила скорочень м'язів така велика, що м'язи можуть рватися. Тому треба притримувати. Самі напади тривають досить коротко, це двадцять-тридцять секунд. Треба вичекати ті двадцять-тридцять секунд, і тоді відбувається повне розслаблення хворого. У хворого над ротом часто збирається піна слини, інколи вона може бути рожева через те, що їй можуть бути домішки крові. Після нападу хворий хоче ковток повітря, він же ж не дихав майже хвилину. Тому бажано чимось зняти з рота. Це може бути хустинка, це може бути та сама, розумієте, якась одяг того ж постраждалого, зняти повністю з роту цю слину, щоб коли він захоче ковтнути повітря, щоб не захлиснувся власною слиною. Далі слід хворого повернути на бік, тому що після нападу у нього може виникнути блювота, і він може захлиснитися з власними блювотними масами. Тож треба хворого повернути на бік, і бажано, якщо ми повертаємо його, наприклад, на правий бік, то ліву руку підкласти йому під руку, щоб він не міг перевернутися просто на живіт, а лежав на боці.
Якщо є можливість цього хворого перекласти на кушетку, на ліжко, на диван, то ясно, бажано це зробити, щоб він не лежав на холодній підлозі. Ні в якому разі, коли хворий ніби приходить до тями, не треба бити його по обличчі і кричати: «Вася, Вася, що з тобою, Вася?» Уявіть собі, людина була без тями. Він відкриває очі і бачить, що він лежить на землі і хтось його б'є по лицю. Він може в цей момент бути агресивним, і то тій людині, яка йому допомагає, може дати просто в лице кулаком, ніби обороняючись від, від нападу. Тому просимо дуже лагідно, дуже м'яко постаратися цьому хворого заспокоїти. Якщо є можливість положити його на двадцять-тридцять хвилин поспати, а це четверта фаза нападу, постприступний сон, то покласти його поспати. Він виспиться двадцять-тридцять хвилин, прийде до тями і почне розказувати, що з ним було, буде розпитувати, що з ним було. І ось тоді треба сказати йому: у тебе був напад, втрати свідомості, в тебе були судоми в руках, в тебе голова поверталася вліво чи вправо, чи твої очі поверталися вліво і вправо. І, будь ласка, коли підеш до лікаря, розкажи про це лікарю.
Ну, дуже яскрава клінічна картина, скажу відверто, що не дуже й приємна, але ми говоримо, власне, і про милосердя, так, і про гуманність по відношенню до тих людей, з якими стається таке. А, телефон студії шість один шість один дев'ять один, телефонуйте, ставте свої запитання. Говоримо сьогодні про епілепсію дорослу і дитячу, про методи лікування, а, можливо, і про профілактику, але, як кажуть мої гості, профілактики не існує, бо невідомі причини. Поки що будемо уточняти, уточнювати. Отже, лікування. Воно відрізняється у дорослого і у дитини в дитячому віці. Чи відрізняються е, методи лікування? Розумію, що зараз ми говоримо лише про медикаментозне лікування. Е, наскільки воно є дороговартісним? Будь ласка, Олександр.
Я ще хотів продовжити трошечки своє, може лікування, якщо у вас другий блок буде, там буде, будуть цікаві розмови.
Прошу.
А я б вам хотів сказати ще одну про варіанти дитячих нападів. Є й малі напади, коли хворий не паде. А часто це буває таке, що, наприклад, дитинка якби задумалася. Бере ложку, їсть кашу чи їсть якусь, якийсь там супчик, і задумався і раз, і облився. Що роблять батьки? Ну, є такі батьки, що бах по голові, ти що, не можеш нормально ложку до рота донести? А про це при таких нападах треба обов'язково подумати, чи не треба звернутися до лікаря і чи раптом це не напад.
А, нам телефонує пан Владислав, місто Ужгород. Доброго вечора, зверніться, ми вас слухаємо. Алло, пане Владиславе, ви на зв'язку зі студією. Просимо.
Пан Владислав, місто Ужгород. Будь ласка, зверніться. Не знаю, будемо чекати на запитання.
Ну.
Продовжуйте.
І тому, в принципі, дуже бажано, щоб батьки собі бачили, якщо з'являється для епілепсії характерна стереотипність нападів. Тобто напад на напад подібний так, як відбитки фотографії. Все одне й те саме. І якщо батьки бачать, що у цієї дитини з'являється одне те, раптом ні з того, ні з сього він на десять, на двадцять секунд замирає, і потім ніби далі проходить і все виконує. Він же ж дитина нічого не розуміє і нічого не пам'ятає, що сталося.
І з ним завмирають і батьки, так? Що це таке?
Ні, батьки, як правило, не завмирають. Батьки сьогодні всі, уявіть собі, це ж ранок, всі спішать, всі спішать на роботу. Мама робить сніданок, батько голиться, а дитина за столом їсть. І в цій суєті треба знайти секунду на свою дитину.
Нам таки зателефонував ще раз пан Владислав. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Будь ласка, зверніться. Алло. Пане Владиславе, ви, напевно, розумієте техніку е, додзвонювання до студії. Ще раз хай помічник режисера вам повідомить, як це робити. Продовжуємо. Давайте таки, ви мене е, трохи ну, збили з теми. Лікування.
Лікування епілепсії – це складна справа. До сьогоднішнього, перша справа – це, що треба пояснити хворому, що ви повинні пити ліки щодня і довго, доки лікар не скаже вам, що ці ліки треба відкласти.
З огляду на, на що? Як довго інколи людині доводиться лікуватися?
За це так само не можна відповісти однозначно. За рекомендаціями Світової асоціації боротьби з епілепсією, у дорослої людини говориться, можна відмінити протиепілептичні препарати через три-п'ять років після останнього нападу. Але, ось як ми маємо тут дитячого невролога, часто густо приходиться цей період на той вік, коли саме починається епілепсія, вісімнадцять років. Наприклад, в тринадцять нього років почалися напади, була адекватно призначена терапія, і у нього протягом чотирьох років немає нападів. Ніби у вісімнадцять років можна було би вже і відмінити препарат. Але в зв'язку з тим, що це період, який характерний для початку хвороби, ми відтягуємо у таких дітей іще на два-три роки до повного уже становлення цього молодого, молодої особи вже як юнаком, із юнака приходить він у дорослого хлопця. І тому це не, це не однозначне питання. Саме важке пояснити людям, що вони повинні приймати ліки тривало.
При, завжди радитися з лікарями, чи можна зменшити дозу, чи треба збільшити дозу. Ці хворі повинні бути постійно в контакті з лікарем.
Будь ласка, контакт з лікарем. А чи є у вас такі випадки, коли ви кажете, так, ця дитина вийшла з цього періоду, так, і у неї вже, можливо, ніколи не повторяться такі напади?
Зустрічаються такі випадки, і ми цьому дуже самі радіємо. Треба говорити про те, що є так звані форми доброякісні форми епілепсії, наприклад, роландична епілепсія або потилична епілепсія, дитяча абсансна епілепсія – це доброякісні форми епілепсії. І проходить певний час, дозрівають діти, стають дорослими, міняється перебудова організму, відбувається, і ми за ці напади забуваємо. Але це не говорить, що поки дитина дозріває, вона має отримувати протиепілептичні препарати. Існула, існувала така думка, існує, що якщо припадки дуже рідкі, якщо вони виникають раз у році, є така думка деяких вчених, що можна препарати не брати. Але це дуже таке е, питання, дискутують між собою вчені. Але було таке, і є, і в літературі, і батьки в нас тепер грамотні, і читають, і шукають в інтернеті, і вони часто звертаються і розказують, що існує такий варіант. Так, він існує. І говорити, що обов'язково, ми не заставляємо. Якщо раз в році, буває, раз у два, рідко. Ну, це дуже рідкісна форма. Її навіть колись назвали олігоепілепсія, таку форму. Ну, в цілому батьки е, люблять своїх дітей і стараються допомагати цим дітям. Ми їх відразу налаштовуємо. Якщо ми дитину обстежили і вияснили, що це в дитини епілепсія, ми відразу настроюємо, налаштовуємо батьків на тривале лікування і пояснюємо, що ви не радійте, якщо у нас наступить ремісія, тобто припадки припиняться, що можна вже зменшувати дозу або відміняти повністю лікування, тому що ви можете досягти зворотнього ефекту через рік, через два, через певний час, який ми не знаємо, приступи можуть відновитися і відновитися з новою силою, і бути більш резистентними до того препарату, який вже допомагав.
Пані Олесю, Олександре Романовичу, я вдячна вам за цю розмову. Нашим а, глядачам кажу, що ми в наступному блоці будемо говорити вже трохи конкретніше, власне, а, про епілепсію. А зараз соціальна реклама, не перемикайте, це буде недовго.